Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом.
Пліч-опліч – всеукраїнський е, шкільний проект. Це можливість проявити себе, свої навики та вміння в рамках найкрутіших спортивних шкільних змагань, підкреслив очільник області. Це змагання не лише для спортсменів, а й для справжніх вболівальників за своїх однокласників, за свою школу, громаду, область.
Ви зможете підтримувати команду своєї школи, громади, міста чи області просто з мобільного.
Протягом січня школа має сформулювати команду та зареєструватися на загальнодержавному сайті проєкту. Реєстрація триватиме до першого лютого. За словами Сергія Борзова, двісті сорок п'ять команд з Вінниччини вже зареєструвалися. Стартуватимуть змагання саме з навчального закладу. Наступний етап – змагання в громадах, потім в районах, потім в області. Завершальний етап – змагання на всеукраїнське лідерство.
Ви зможете підтримувати команду своєї школи, громади, міста чи області просто з мобільного, як і дізнаватись усі новини. Займатися спортом – це круто. Реєструйте свою шкільну команду, заявіть про себе, продемонструйте свої здібності.
Планують залучитись понад п'ятсот шкіл області. Учнівські команди змагатимуться за пер-, першість з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування, черлідингу.
Перемагайте! Наше гасло «Пліч-опліч, разом переможемо!» На Вінниччині стартує наймасштабніший спортивний проект для школярів зі всієї України. Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги.
Ви зможете підтримувати свою команду своєї школи, громади, міста чи області просто з мобільного, як і дізнаватись усі новини. Займатися спортом – це круто. Реєструйте свою школу чи шкільну команду, заявіть про себе.
Разом переможемо!